Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Юлія. Це огляд колоди з Аврори. Це вже третій захід. А якщо можна так сказати, була перша синя, друга біла, яку я, якщо можна так сказати, зафукала. А ось ця дуже цікава колода. Я вже з нею працювала. Вона зараз в мене не по рангу стоять карти, йдуть в разнобой, але це не важливо. Ми зараз робимо, я хочу зробити швиденький огляд колоди для тих, хто побачив, вагається або думає придбати чи не придбати цю колоду. Що я хочу зразу сказати? Для новачків ця колода не підійде однозначно, тому що зображення не співпадають з уейтовськими, це не зовсім уейтовська колода, і по сюжетам, які є тут, неможливо, скажімо, побачити і зрозуміти, скажімо, класичні значення, які є в колоді Райдера Вайта. Знімаю відео без світла, в нас виключили світло, тому вибачте, що не зовсім можливо якісна картинка. Я вже так прилаштувала камеру, щоб знімати. Просто вже вибрала час і думаю, вже зніму. Такі часи. Що зразу хочу сказати, що виробка в нас в колоді, як завжди. Це, мені здається, ця полоса, це вже фірмена полоса Аврори. А заднік у нас ось такий. Нічого, такий симпатюльний. А самі карти, картонний картон без ламінації. Бачите, не відблискує. На задніку трошки в нас ламінація є. Тут взагалі нема-нема. Карти доволі легкі. Колода, хоч вона така, бачимо, об'ємна, але дуже легкі і тасуються дуже, щоб побачили, ось, дуже легко, знаєте, як начебто я коли її тасую, знаєте, як насищаю киснем колоду, вона між собою спілкується, вона захватує простір, вона така, знаєте, така набирається енергії. Дуже приємно, от я здивована, але тасувати її дуже приємно. І, звичайно, якщо так, як мінімум там місяця два користуватися виключно цією колодою, вона дуже швидко втратить зовнішній вигляд, розшатуються оці края.
Ну, тобто нею це колода, ну, максимум, там, знаєте, ну, на місяць, якщо не випускати її з рук, постійно на ній працювати. Далі або беріть дві колоди, якщо вона вам зайде, да, підійде, або вже коригуйте, коли ви будете з нею працювати. Що хочу сказати? От саме зображення, я не фанатка кішок, в мене собака, але мені ці зображення, так от, щоб було вам видно, знаєте, як то кажуть, ну, дуже до серця. Мені подобаються зображення, просто кажу про картинку, да, зовнішній вигляд. І я просто закохалася в ці кольори. Ці кольори — це просто неможливо, око радіє. Да, колода, зображення темні, є рамка, не всі ці можуть, не всі люблять, коли рамка є. Але, знаєте, от зараз я от швидко вам погортаю, так би колоду покажу, дуже подобається. До сюжетного зображення в мене є питання, але з трьох колод це перша колода з Аврори, з якою, в принципі, можна працювати. Значить, дивіться, шістка пентаклів. Ну, от зразу, да? Ой, бачу. Вибачте, що ще раз вибачаю, що така картинка, але без світла і в таких похідних умовах. Шістка пентаклів. В класиці, що таке в нас шістка пентаклів? Це в нас аналіз ресурсів, вкладання в справу, аналізування, що може принести результат, що принесе дохід. На зображенні в класиці в нас ми бачимо людину, яка оцінює, яким жебракам з двох дати більше, кому менше, скільки дати. Що в нас тут ми бачимо? Надіюсь, ви бачите. Сидить у нас така кицька, у нас шість пентаклів і метелик. Ну, чи можна по цьому зображенню сказати, вкладатися, да, аналіз своїх ресурсів, ну, складно, в принципі, якщо вже, знаєте, так прискіпливо там щось там думати, але далі, ну, от я ж кажу, не по порядку, де королева кубків, маю надію. Дуже подобаються кольори і як зроблене зображення. Дуже подобається. Ну, це, ну, і деякі карти мені теж подобаються. Так, королева кубків. Ну, щоб сказати, що це прям королева кубків, ну, ні. Фортуна. Ну, тут, по суті, бачите, да, так трошки треба так нагинати. По суті, да, ну да, але, ну, зображення дуже кайфові. От мені візуал і кінестетик мені от торкатися, і в мене дуже приємно, мені подобається. В мене є така ще колода Ленорман, класична, така в зеленому фоні. В неї теж оцей задній ламінований, а це такий картон шершавий.
Просто обожнюю. Не, ну, тобто не беру часто ту колоду Ленорман в роботу, але просто отримую задоволення, навіть просто інколи беру в руках потримати. П'ятірка пентаклів. Дивіться, да. Паж жезлів. Ну, от зображення, дивіться, дуже камера, ну, маю надію, передає ось цю гаму кольорів, оці тона. Ну, от просто, от, ну, в кайф, реально в кайф. Зірка, дивіться, яка зіронька в нас. Чомусь, коли дивлюсь на цю карту, згадую пісню, ну, олди, може, згадають, Пономарьова «Моя ти зіронька небесна», там щось таке він співав. От прям приємно. Далі, двійка жезлів. Ну, дивіться, да? Ну, в принципі, деякі карти зображення, да, є, можна провести паралелі, але трійка кубків. Ну, бачите самі. Тобто новачки, вони будуть, скажімо, або нічого не зрозуміють, або що бачу, то і співаю, що саме я не люблю. Вісім пентаклів теж, да, треба думати. Якщо так подивитися, що в нас тут такого, да, по вісім пентаклів. Сім пентаклів. Очікування. Ну, так. Король жезлів, дивіться, дуже красиво, дуже красиво. Сімка мечів теж питання до зображення. Смерть. Я побачила на сайті Аврори, ні, брешу, побачила в десь тижня два, півтора-два тому на Фейсбуці пост, дівчинка купила цю колоду і питала там зображення, от була ця карта смерть, і питала запит, хто працював, які враження. Я побачила от саме цю смерть, і в мене просто аж, ну, серце затьохкало. Чомусь по цьому зображенню мені нагадує колоду саме ця карта, хоча вона зовсім не схожа. Real Black Tarot, не то там, де голі в повітрі, а така колода, вона, автор, він сам з Америки, чи от звідси, мене зрозуміють, там вона синьо-червона, і він там фішка, автор викладав всю колоду, але мені здається, без короля, чи без короля жезлів, чи щось таке. І навіть наші сайти, навіть, ну не сайти, а магазини, інтернет-магазини, у них не було зображення останньої цієї карти якось по жезлам, мені чи король жезлів, чи лицар жезлів, сімка жезлів, щось таке. І вони, навіть я знаю історію, у мене моя подруга з Грузії, вона замовила цю колоду і В неї було зображення, я потім знайшла, це вони взяли, цей автор робить ще плакати. І вони просто взяли зображення там його роботи і зробили, зафіячили карту. А потім я вже сама десь я знайшла, не пам'ятаю, на якому ресурсі, реальне зображення цієї карти, як вона виглядає. І от мені чомусь схоже на цю колоду. Що Real Black, Tarot, що це RB. Тарот, якось так називається. Шістка мечів, дивіться. Ну, шістка мечів, да, це пливсти до іншого берега, не чинити опір змінам. Ну, що в нас тут по змінам? Бачите, да? Імператриця. Ой, вибачте, вибачте, імператриця в нас ось така. Ну, жезл. Я не бачу тут деяких моментів. Ось така в нас імператриця. Далі, четвірка жезлів. Ну, я не можу сказати по цій карті, що тут в нас святкування, відпочинок, рівновага, затишок. Ну, так. Далі лицар мечів, вісім жезлів. Ну, тобто, зараз я так, щоб ви бачили. Це, от я вам показую, щоб ви от буквально от перше враження от відчули цю колоду, ваша, не ваша. Ну, скажу, я беру цю колоду в роботу, буквально я не беру її на великі розклади. Карта суд. Ну, красива. От старші аркани, як завжди, best of the best, в принципі. Дивіться, яка верховна жриця, це просто magic. Просто magic. До речі, я планую зробити підбірку. В мене є дуже цікаві колоди, які, скажімо так, файні, але є одне але. І якщо хочете, напишіть в коментарях, зроблю підбірку. Десятка закохані, дивіться. Зроблю підбірку цих відео для вас, щоб ви там подивилися, знали, чи подобається, чи будете брати такі колоди, тому що вони в мене лежать. Там одна колода в мене на неї плани, але подивимося. Паж мечів, ну такий пажик, ну добре, дякую, що такий котейка. Тобто не дорослий кіт, а котейка. Помірність, яка прям, знаєте, от як на Пінтересті є плакати, це не колоди, плакати в такому стилі карт Таро. І от дуже красиво. Місяць, ну дивіться, от старші аркани, це просто, ну дивіться, це ж задоволення для очей. Четвірка мечів. Зараз так, щоб так було видно. Десятка мечів. Ну от, ну чому ну, от не зробили, щоб вони, бачите, ну от не то. Трійка жезлів. Ну що в нас по трійки жезлів? Ну дивіться.
Вісім кубків. Ну, от я собі, скажімо, по вісім кубків, я придумала, що от в нього повні, да, ці бокали, йому це не подобається, він перестрибує для того, щоб піти, тобто він в процесі. Що побачите ви, напишіть. Паж кубків, такий пажичок миленький. Але він, ну, мені він не кубковий. Дев'ятка кубків, така задоволеність і самотність. Можна, можна, дев'ятки добре зайшли. Тобто в мене враження, що той, хто робив цю колоду, ну, да, він не знає глибинного зображення. От, знаєте, тут співаю, тут танцюю. Двійка пентаклів. Ну, я б хотіла, щоб ця кішка тримала ці пентаклі, а однією ногою там балансувала, там, я не знаю на чому, чи хоча б стояла, знаєте. А тут, ну, от, дивіться, балансування, бажання, дві речі одночасно. Ну, блазень просто бомбовий. Просто пушка. Дивіться. П'ятірка кубків. Шістка кубків. Сонечко, дивіться, яке гарне сонечко. Туз мечів, туз дуже красивий. От, щоб ви подивились. Навіть тут прямо так складочки на тканині видно, бачите? А по сонцю зараз я вам покажу, дивіться, от сонечко яке зображення. Така задоволена кішечка. Туз кубків. Ну, кубки такі вони, знаєте, темнуваті. Так, сила. Ну, <laughs> в принципі, тут, як, ну, якщо можна уявити, що мишка приручила кішку і вона не нападає, ну, таке собі. Десятка кубків. Файна, файна, мені подобається. Паж пентаклів. Ну, такий не пентаклівий котик. Занадто якийсь він для пентаклів худенький. Вежа, дивіться. Ой, вежа, яка красива, дивіться. Побачите ви, тут от старалися, видно такі оці мазочки, видно, от бачите, шерстинки всі, бачите? Дуже гарно. Дьявол, ну, какой дьявол, дивіться, щоб ви побачили. Просто очі радіють. Дивіться, тут все отак виділено, дивіться. Красота. Повішаний, ну вже ж, а як же ж, а як же ж інакше? Ієрофант. От я ж кажу, старші аркани, ну от просто, ну вони, скажімо так, вони простіші їх, да? Там нічого не треба видумувати. А сюжетні, як завжди, десятка пентаклів. Такий собі. Так, лицар пентаклів, бачимо. Ось так трошечки подвину. Так, королева мечів.
Руда королева мечів. <clears throat> Я вибачаюсь. Да? Імператор. Ну да, тільки ну, от якось анатомічно. От, да, в мене трошки ось це лапки і ось це лапки. Думається, що це лапки ніг. Якось так сидить не по-імператорськи. Король пентаклів, білий. Ну, лицар пентаклів. До речі, коли купляла упаковку, колоду, коробка була запечатана. Я добре там скотчем. Вона була без плівки, да, просто скотчем. І коли брала, я подивилась, що не відклеювали, не діставали. Ну, це вже да, було в плюсик. Тут жезлів, дивіться, ці всі листочки. Таке приємне. Справедливість. Ну, я б зробила справедливість карту трошки світлішою. Сімка жезлів. Відлюдник. Дякую, що не самітник. Бачите? Я от більше радію за відлюдника. Красивий такий, справжній відлюдник. Трійка мечів. От, ну, зробили, да, отут таке воно вогняне, кроваве. Ну, чому не можна було щось в такому роді зробити на десятку жезлів? Ну, тобто не кроваве, але таке, щоб нагнітаюче, да, щоб зрозуміти, що все, кінець, що виходу немає і розвитку ситуації вже не буде. А ні, колісниця, така в нас незнайомка. Згадуємо картину. Красива, дуже красива. Тут в кольорах, звісно, дуже красиво. Король мечів. А король мечів у нас рудий. Якщо хто не знав, пані та панове тарологи, король мечів у нас рудий. Королева пентаклів, біла. Ну, <laughs> конечно, конечно. П'ятірка жезлів така. Жезлів. Ой, двійка мечів. Да, двійка жезлів, пам'ятаємо, і двійка мечів. Двійка кубків. Ну, <laughs> дивіться, двійка кубків, да, про початок романтичних відносин, якщо ми в зрізі стосунків будемо говорити, рідство душ, приємність. <laughs> Я люблю тебя. Я люблю тебя. Господи, вибачте. Ну, блін, як так можна було? Маг. Ну, маг, да, Магулін у нас великий, згодна. Прям такий, ну, хоча, знаєте, ще б тіару і буде вже ієрофант. А сімка кубків.
Не бачу вагання, не бачу, що людина, да? Що наш котик щось обирає, якось начебто він все для себе вже вирішив і буде діяти. А по сім кубків ніхто не діє. Ніхто не діє. П'ятірка мечів, а виглядає як трійка мечів, правда? Прямо так ми звикли. От це сприймається візуально як серденько і мечі. Ой. Називається «Хтось проспівав, я почула і переклала». Це прям, знаєте, оця колода, оце от, да, ветки калин похилилися. Оце воно. Похилилися. Ось, бачимо, така дев'ятка жезлів. Ну, я не можу сказати прямо, що це дев'ятка жезлів. Так, світ. Ой, чудово, дивіться, прям такий, ой, такий котик, дивіться. Краса, краса України Поділля. Бачите? Так, хто у нас королева жезлів? Вона сіренька. Странна, чо не біленька, якщо вже так пішли, да? Фантазії на тему. І шістка жезлів. О, чудово! Закінчуємо ми колоду шістки жезлів. Картою перемоги, отримання позитивного результату. От, отака в нас колода. Ось такі в нас зображення. Маю надію, вам сподобалось. Ви для себе щось побачили, зрозуміли, зробили висновки, брати чи не брати. Так, що в нас тут? Подивимося на червень місяць для України. Червень місяць для України. Що в нас очікується? Чисто теоретично. Червень місяць для України. На три карти. Дивимося. Сім кубків, п'ятірка пентаклів і вісім мечів. Ну, що вам сказати, господа? Сімка кубків, багато чого, ой, вибачте, вибачте, багато чого говориться, мало що діється. Да? П'ятірка пентаклів. Я просто в шоці. І вісім мечів. Коротше, з урахуванням, що у нас ще саміт очікується. Що я можу сказати? Не очікуйте швидких перемог, не очікуйте швидкого результату.
Те, що зараз відбувається, так воно буде продовжуватися далі. І ніяких активних дій з нашої сторони не буде. Тому що вісім мечів не пускає. Ось такий розклад. Ну, подивимося, що воно як буде. Ось така колода. Напишіть ваше враження. Дякую за увагу. Гарного дня або вечора.